Друзья, всем привет! Ви на каналі ЯНА плей. І сьогодні ми підемо під стіл до мого міста. Ну, залізаємо. Зараз буде темно. Ось. Так, я дивлюсь, що вам видно. Ну, нормально. У мене ось такі дівчата. Подивіться, яку я маску сама робила. На лице. Мені хіба це на ніс. А Барбі на лице, на лице. Зараз покажу вам. Я візьму одну Барбі і вдіну їй маску.
Дивимось.
Халк, Халк. Ну, спершу сімейка розібралася, пішли в ресторан мій. Там в мене ресторан. Правда? І це ніяка не брехня. Ой, не ресторан, а кафе. Пішли. Ось так. Ось. Ось таке крісло. Я його заповню насінням. І буде, як там, таке крісло з малюнком. Ялиночка ось така. Ось така ялиночка. Вона у мій в кафе стоїть. Ну, давайте щось інше. Бо під містом вам не видно. Давайте я вам зроблю. Покажу. Зараз зроблю сама три маркера челендж. Давайте. Ну і починаємо. Давайте я вам покажу малюнок. Ось така. Я хіба ось така дівчинка. Як? І я її маю розмалювати трьома маркерами. Дивіться, я закриваю очі і вибираю цей, оцей і оцей. Зараз я покажу, які мені вони попалися. Секрет. Зараз буде вона вже в мене. Мені дуже не повезло, мені попались ось такі кольори. І ними треба замалювати хіба три речі. Нічого, три речі, так три речі. Я сильна, я справлюся. Так.
Так. Давайте я вас поставлю сюди. Так, і я вам хочу сказати нове запитання. Запитання таке. От як там, на що я знімаю? На камеру чи на телефон? Якщо на телефон, і ответ я скажу за в суботу. Давайте малюємо. Я беру чорний і зроблю їй накидочку. Накидочку я замалювала. Ось. Давайте зробимо їй. Давайте я беру коричневий. У мене буде два кольори. Бо цей не малює. Беру коричневий і замалюю ним я їй туфельки. Давайте. Замалюю я їй туфельки. Все, друзі, я закінчила свої кольори. Треба брати нові кольори. Бо цей погано малює. Я ставлю і витягую сюди коробку і вибираю кольори. Бачите, що я закриті? Оцей. Оцей. І оцей. Непогано. Один я здаю і в мене один колір. Два я здаю, бо вони не малюють. У мене залишився ось цей. І я ним намалюю ушка. Ушка. Ушка, ушка, ушка. Будь ласка, напишіть мені, як звати цю лолку. Зайчик. Напишіть, будь ласка. Бо я не дуже розумію цих лолок всіх. Зараз я замалюю вушка і продовжимо.
І зараз мені треба вибрати останні кольори. Останні для всього малюнка. І це має в мене бути жовтий, розовий, рожевий, жовтий, рожевий і червоний. Тільки ж повезло. Please, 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 please. І мені зараз попадеться, як на удачу, чорний, зелений і хоч один раз червоний. А потім на кінці я їх виріжу. А потім на кінці я виріжу вовку. І якщо набереться 33 лайка, буде нова серія. І вона, може, хотіла спитати: "Яна, а чого так мало лайків? Деякі ютубери набирають навіть там 30 тисяч, а це просто 3 лайки". Друзі, хочу вам сказати, знаєте чого? Я починаючий ютубер. Я святкувала 6 підписчиків. 6. 6. Бачите, я починаючий. Але чого так мало, може, хтось думає. Все, вибираю останні кольора. Друзі, ну я починаю брати, закриваю очі, навіть самі.